Я ніколи їх не хотів. От, от чесно скажу, цього ВІАНДОТ срібло, я їх ніколи не хотів. Я хотів маранів. Я дуже хотів завести маранів. Мені дуже подобались марани. Хотів їх, прям, прям горів я, щоб у мене були марани на господарстві. І я замовляв інкубаційні яйця. О, якась же опасність. А, хтось на велосипеді поїхав. І я замовляв інкубаційні яйця в свого підписника. У мене є YouTube канал Іван Саврій. До речі, якщо хто не підписаний, welcome, так сказати. Е, Іван Саврій в Ютубі. Там багато відео про інкубацію, про курей, про догляд, про якісь нюанси, про поради. Ну, багато корисної інформації. Іван Саврій називається. <laughs> Так як і тут, в общем-то. І е, я замовляв е, інкубаційні яйця свого підписника, тому що я казав, ділився, що я там я купив курчат маранів, і в мене там вони почали дохнути. Ну, коротше, вже багато розповідав про це, там є на каналі теж відео. Е, і мені підписник в YouTube каналі мені написав, типу, в мене є марани, віандоти і амірукани. Я кажу, ну, кажу, така ідеальна суміш, якраз як, як я собі хотів. Тільки я хотів собі завести маранів, думав на блакитне яйце взяти лігбарів і ще якусь породу, якусь іншу, типу, для краси. Ну, віандоти щось не роз... ну, не дивився, я дивився на орпінгтонів, ну, на, на різних інших. А тут він каже, в мене є такі. І я щось довго не думаючи, беру йому пишу. А він мені просто сказав, як його знайти на O L X, я його і знайшов на повідомлення його на O L X, і я в нього замовив маранів, тому що дуже хотів, аміроканів, от там вони в клеточці, там в мене чорні і лавандового кольору. Е, замовив аміроканів, вони несуть блакитні яйця. І віандот взяв як нагрузку, ну, щоб я їх взагалі взяв в нагрузку, щоб посилка була не дуже легка. Тому що, на мою думку, якщо ви замовляєте інкубаційні яйця, то десять штук замовити, ну це дуже глупо, тому що то буде маленька коробочка, і на тій новій пошті будуть кидати, швиряти куди завгодно. Я завжди, завжди намагаюся замовити, ну, хоча б в одної людини, щоб, ну, приблизно хоча б тридцять, ну, двадцять, це так, якщо недалеко десь, ну, взагалі хоча б тридцять яєць, щоб, знаєте, була така посилочка немаленька і більше шансів, щоб вона, що вона гарно доїде.